Ноги скользили.
За нами перемога! Ми до перемоги! До перемоги!
Найкраща музика, яка допомагає вистояти вночі. Дякую Славкові, що такі пісні зробив. П'ємо чай, обов'язково гріємося. І ще раз підкреслюю у прямій трансляції. Ми не танцюємо, ми рухаємося, щоб вистояти. Мороз на вулиці, грудень, 11 грудня. Тут дуже холодно, але гаряче в нашому серці.
Вставай, мила моя, вставай!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. І погрітися.
Набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Dear foreign press, dear diplomats, all the world.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Нічого страшного немає. Не бійтеся тих, хто перериває по периметру, вони все одно за нами стежать. Потихеньку майдан наповнюється, і це дуже добре. Ще одна інформація. Там по інституту.
Подивіться, наскільки нас стало більше, тому що кияни приходять сюди з кожною хвилиною, з кожною годиною.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ми будемо знати прізвище, ми будемо знати в обличчя кожного, ми будемо знати імена. Не дай Бог, хтось дозволить з вас підняти руку на мирний український народ.
Зі мною всі синхронно до ранку. Стоїмо!
Віку їй 16 не було, зовсім малолетка, але в ліжку як акула.
Ваші газові атаки, ваша зброя, ніщо проти української музики, ніщо проти української сили і енергії.
Не прапори, нас всіх об'єднав дух Майдана. Бажання жити в незалежній державі, в європейській державі.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зека геть, зондеркоманду тоже геть.
Би зайнялися справжньою роботою якоюсь. Хай розчищають сніг на дорогах.
Чоловіки, хто має силу, підходимо на Інститутську і задні ряди, підтискаємо плечами, підтискаємо плечами. А дівчата, діти і жінки лишаються тут і танцюють. А чоловіки на барикади, чоловіки на барикади, чоловіки на барикади.
Сьогодні хай мене простять святі отці, але я бачу, як світло відокремлюється від темряви. Я бачу біблійний сюжет.
Але привезіть 5 літрів, привезіть 10 літрів. Ми всі
Прямо перед трибуною лікаря, будь ласка.
Душу й тіло ми і покажем, що ми
браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Греко-католицької церкви з приводу
Our dignity and your dignity.
Я сьогодні хворів. Я не збирався йти на Майдан. І у мене соплі, температура, чесно кажучи, була. І коли це все почалося, я клянусь, це було так. Я лежав, всі були трошки приспані брехнею. І черговий раз нас спробували задавити. Брати.
Слава Україні!
І розумієте, насправді ще раз, ще раз і ще раз закликати їх.
Нашій поможи своїм заступництвом. Пресвята Богородице, покрове нашої землі, спаси нас.
Мудаки!
Поставить наконечник, буду целенаправленно поливать.
А ну назад! Назад!
Теперь блокировать автобус.
Блокировать!
Молодці! Молодці! Молодці!
Беркутня. Я вибачаюсь. Егей!
Провокатор он пішов! На роботу прийшов, провокатор!
Ей, вставай!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Ура!
Запануєм і ми, браття,
у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Егей!
И прыгать там.
Там же скользко, там воды залили.
А там залили, да.
Банду геть! Банду геть!
Що встали на ноги з колін. Молодці люди.